Чи моделювалася ситуація, раптом іде влучання в якісь теплопостачальні, газопостачальні об'єкти і залишається, наприклад, Криворіжжя без газу чи без тепла? Чи моделювалася така ситуація і чи є вже запаси необхідних ресурсів для того, аби, ну, альтернативного палива і так далі?
Так, такі ситуації проговорювалися і неодноразово, і з службами ДСНС відпрацьовували різні напрямки різних надзвичайних ситуацій, які можуть трапитися по всій території району, а також міста обговорювали. То я хочу вам сказати, що підготовка до опалювального сезону йде згідно графіка, технічні всі заходи, які потрібно зробити біля котелень і теплотрас, комунальні підприємства виконали всі майже на 100%, деякі завершують підготовку. По котельням все зроблено, перевірено, як лічильники, як проведено навчання операторів, димоходи, заземлення. Всі ці технічні питання вирішені. Щодо надзвичайних ситуацій, ми розуміємо, що ворог у нас підступний і може вчиняти будь-які дії і влучати своїми ракетами, куди йому заманеться, куди завгодно.
Що, да.
Тож ми перестраховуємося, і служби ДСНС, і різні служби готують такі пункти обігріву на випадок надзвичайної ситуації, і тимчасово, не дай Бог, буде в якому-то районі відсутнє опалення, то люди будуть обігріті, люди будуть захищені, поки будуть комунальні служби ремонтувати ті чи інші пошкодження. Комунальні служби також готуються до можливих обстрілів, можливих руйнувань і збільшують запаси своїх предметів та матеріалів, які потребуються для ремонтних робіт не тільки як в мирне время, а вони підраховують і збільшують кількість різних предметів і хомутів, там, які тимчасово можна і оперативно втручатися і вирішувати ці питання. Тобто район повністю готовий до зимового опалювального періоду і готується до всіх витівок агресора. Вугілля, дрова, намагаємося зробити резерви для таких надзвичайних ситуацій, щоб люди мали можливість звернутися до влади. Так, ми це питання прораховуємо і пропрацьовуємо.